Вітаю, шановні. Вчора мережу буквально сколихнула новина про енергетичне перемир'я. Ми дізналися про те, що ми не будемо бити по енергетичних об'єктах Росії, у відповідь Росія не буде бити по енергетичних об'єктах України. Але буквально одразу ми відчули, як русаки дотримуються своїх же слів. Буквально одразу, після того, як ця новина з'явилася в мережі, перші шахеди залетіли на територію України. Найсильніше цієї ночі постраждали в першу чергу, звісно, Кривий Ріг, ну і Черкаси також відчули на собі це енергетичне перемир'я. За офіційною інформацією, 12 шахедів було знищено в нашому регіоні. Черкасці прекрасно чули роботу наших захисників, нашого неба, нашої ППО. Здебільшого, як пишуть в соцмережах, постраждала саме південна частина міста. Ми вирішили запитати у людей, що вони думають про це енергетичне перемир'я, да і просто дати висловитися людям після цієї ночі.
Що ви думаєте про енергетичне перемир'я з Росією?
Я думаю, що це повна фігня, тому що сьогодні ми вночі чули, як літали наші вертольоти, як працювали наші хлопці з ПВО. Я сам колишній військовий, тому я думаю, що це повна фігня. Це просто затягування часу, я не знаю. Буде так само, як і період 14 по 18 роки, коли перемир'я ніби якби є, ми будемо його ніби як дотримуватися, будуть якісь спостерігачі, які будуть закривати очі на все лайно, яке робить Росія. Тому я не вірю в це, що з цього щось буде хороше, на жаль.
А як ви пережили цю ніч?
Я? Ну, так як у мене була важка контузія, мені взагалі ці вибухи не дуже добре, так би сказати, відчуваю їх емоційно, тому трохи потріпало, але...
Чи можна вірити росіянам?
Ну, звісно, що ні. Скільки вже століть вони нападають на нас і намагаються нас знищити, тому яка має бути віра до ворога?
А я не верю им. И не получится ничего у нас с ними. Еще будем тянуть эту резину где-то с полгода. Такое у меня чувство. А їм віри нема. Орда і все.
Вы знаете, я, честно говоря, вот не понимаю вот этого. Если эти самые объекты нельзя, это самое, бомбить, ну а как? Тогда жилые дома можно бомбить, все остальное можно бомбить, да? Я вот здесь не понимаю. <laughs> Ну,
А як ви взагалі пережили цю ніч?
вы знаете, очень плохо. <laughs> Проснулась начало пятого, потому что начали шахеды летать, начало взрываться. И уже вы сами понимаете, до утра и до этой минуты я уже, так сказать, как в тумане. И, честно говоря, я вообще не верю в это перемирие. Это только на руку России.
А чи можна взагалі вірити росіянам?
Я считаю, что нет. То, что они говорят, оно ведь слово никогда не сходится с делом.
Про енергетичне перемир'я воно є?
Ну, як ви вчора підписали?
Підписала, а сьогодні чули, що вночі було. Ну, яке може бути моє відношення?
А як ви пережили цю ніч?
Та нормально, вже звикли. Ну, сьогодні так більше, ніж завжди. Ну, але так що, як я можу відноситися до того, чого нема? Тільки підписали і получає, так що отаке моє відношення.
А чи можна взагалі вірити росіянам?
Ні. Як кажуть, ну, про них <laughs> здавна кажуть, що договір з ними не коштує того папіру, на який він підписаний.
А як ви пережили цю ніч?
Ой, дуже погано. Полночи не спала. Очень, очень было тяжело мне. Сначала я немножко поспала, а потом вот сейчас у ночи я вообще не спала почти, практически. Дуже было тяжело. Хотя и перемирие, вроде перемирие, но мы не ощущаем, понимаете, этого.
Я щось його не розумію. Написано з 18 березня. Сьогодні яке березня? Я думаю, що це саме, що русня його не дотримується. А ми будемо відповідати. Ми мусимо. Мусимо відповідати.
А як ви пережили цю ніч?
Не спала. Не спала, потім, але дякую нашим хлопцям. Все обійшлось нормально. Дякую, дуже велике дякую хлопцям. І вам дякую.
І останнє запитаннячко таке: чи можна взагалі вірити росіянам?
Не можна. Не можна, на жаль, не можна. Я дуже жалкую нашого президента. Нелегко йому, дуже нелегко.
Та яке ж воно перемирення? Вони не додержуються його. Ніякого не. І сьогодні перемирення, а завтра б'ють.
Як ви пережили цю ніч?
Ну, я то нормально. Слава Богу.
Да, як вам вчорашня ночка?
Капець. Капець. Чесно? Ми без поняття.
Скажіть, можна вірити росіянам?
Ні, нельзя.
Чому?
Бо
Вони підараси.
Энергетичное перемирие. Знаете, я вообще на лукавство не обращаю внимания, потому что лукавство сразу видно. В Библии написано: лукавому по лукавству его. Вы знаете, про кого я говорю, кто лукавит.
Як ви пережили сьогоднішню ніч?
Стреляли.
Страшно?
Всю ночь. Мне Бог не дал духа страха. Дал духа силы, любви и здравомыслия.